Нещодавно я спілкувалася з столичними журналістами, які здійснювали своє таке журналістське турне містами України, Південно-Західною Україною. Вони побували в Вінниці, а потім побували у нас в Хмельницькому. І вони зробили таку заувагу. Вони сказали, що так багато старовинних будинків, як у Хмельницькому, у Вінниці просто немає. Разом з тим немає так багато нових таких бізнесових об'єктів, як в Хмельницькому, в тій самій Вінниці і в, тій, в тому самому Тернополі. Я ж помічаю те, що сьогодні на старовинних красивих будинках, де якась там є архітектурна цінність, які навіюють ностальгію, сьогодні наліплено дуже багато рекламних щитів, якихось склопакетів, якихось кольори такі просто неймовірні, божевільні. Наприклад, красивого такого пастельного кольору будинок, на ньому раптом весь перший поверх такий червоний, просто агресивний, такий бізнесовий, приходьте сюди і купуйте тільки все наше, розумієте? Втрачається, шановні телеглядачі, якийсь дійсно смак оцієї людяності міста і цієї монолітності.
Я думаю, що питання не стільки у владі, скільки у тому, що за певний час, за певний такий період ми втратили оце відчуття спадковості поколінь, не тільки серед людей, а, серед, а у місті. Насправді воно є, просто дещо втрачено. Ну, що стосується Вінниці, то, наприклад, я нещодавно там був і, ну, звичайно, я придивлявся саме і в цьому плані. Ну, насправді там багато і старих будівель, і багато що збереглося від старих часів. Ну, і це не дивно, це ж наш губернський центр, губернія у Вінниці губернський центр, а Проскурів – це повітовий. Ну, а що стосується того, як виглядають зараз наші вулиці, наші будинки, ну, це ознака часу. Нікуди ми від того не дінемось.
Але, Ігоре, складається враження, що ми десь доганяємо час, тому що якщо подивитися будь-який журнал, наприклад, навколо світу, чи щось подібне, чи фотографії в тому ж самому інтернеті вулиць європейських міст, то сьогодні бачимо, що реклама там, якщо і є, то настільки обережно, настільки делікатно це. І ми, я не знаю, коли ми до цього доростемо, поки що ми проходимо ще такий шлях <laughs> первісний, феодальний.
Наздоганяємо, а багато чому і відновлюємо. Те, що у нас з міським середовищем, з архітектурою сталося зараз, те, що залишків старовини так мало, це не вина сьогоднішніх людей. Я вбачаю в тому так би мовити, ту архітектурну політику, яка здійснювалася ще у сімдесяті, у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Адже найбільше із того, що ми бачимо, ну от навіть ми візьмемо зараз от книжку Сергія Єсюніна «Прогулянка Проскуровом». І тут на обкладинці фото вулиці Олександрівської, нині Проскурівської, якою вона була на початку ХХ століття. А так само інша сторона обкладинки, тут також, наприклад, ця вулиця. Річ в тім, що люди мого покоління, я сам пам'ятаю цю вулицю ще приблизно ось такою. Я пам'ятаю оці будинки, пам'ятаю, е, хоч і був зовсім маленький, що тут знаходилося, що це був гастроном, наприклад, цей магазин, цей будинок, е, це двоповерховий будинок колишнього готеля «Бельв'ю», який, на місці якого побудований Південний Буг, був універсам з будинком, і зараз, ну, досить таки, ну, при всіх за і проти, архітектурно досить вдало там вписався своїм фасадом цей торговий центр, який зроблений зараз. Але річ в тім, перепрошую, Наталя, річ в тім, що весь цей квартал, наскільки я знаю, він мав, він був призначений під знос. Не було, не повинно було нічого того залишатися. Якщо ми подивимось той макет, концептуальний макет нашого міста, який був зроблений у вісімдесяті роки, а він є, зберігся, його можна побачити. Можна побачити, що історичної забудови там фактично не зберігалося. Все повністю мало бути таким: бетон, скло, метал. І це диво, що воно збереглося. А що стосується того, як ми це цінуємо, ну, знову ж таки, молоде покоління, нове покоління, і навіть десь наші сучасники, вони застали це місто вже таким трошки таким склобетоновим. І просто не відчути, не відчули того смаку давньості, того історичного шарму. А, і те, що от ми пробуємо робити, це, можливо, навіть в чомусь навчити, дати відчути цей смак. Щоб от коли людина, наприклад, бачить навіть вже не будинок, а навіть серед того скла, склопакетів, сучасної, скажімо так, архітектури, не будемо її принижувати, сучасної архітектури, залишок якоїсь е, старого фасаду, старої стіни. Оце буває таким чином, коли перебираєш десь вдома стару шухляду з нібито непотрібними речами і знаходиш там старий гудзик е, давніх років.
І він е, пробуджує в тобі бажання думати. Власне, це, напевно, для того і потрібно, так?
Бажання думати, згадувати якісь теплі почуття, що, можливо, навіть у ті старі будиночки, які залишилися, це, образно кажучи, для міста, це є ті старі гудзики, які ми колись викидали, а потім будемо шукати і так на них дивитися.
Е, Ігор